Потяги в ціні. З восьмого серпня тарифи на залізничні перевезення зросли на десять відсотків. Чергове здорожчання вартості проїзду на Укрзалізниці пояснюють як вимушений крок, мовляв, і далі заледве зводять кінці з кінцями.
Це все зв'язано з подорожчанням енергоносіїв, металу, паливно-мастильних матеріалів. Ну і щоб трошки якось вийти на рентабельність, було прийнято, це мається здорожчання тільки квитків внутрішньому сполученню, крім вагонів С В і крім вагонів Інтерсіті. С В не будуть здорожчуватися і Інтерсіті теж не будуть, тільки на плацкартні купейні вагони.
Здорожчання відбулося, та надто обтяжливого удару по гаманцях пасажири не відчули. Кажуть, підняттю цін аж ніяк не радіють, утім від мандрівок потягами відмовлятися теж не будуть.
Ніколи не добре піднімають ціну, але так як у нас така обстановка в країні, я не можу так дуже критикувати те, що робиться.
Взагалі-то в нашій державі на все ціни піднімають. Ще б зарплату відносно тих цін піднімав, було б дуже добре.
Це, напевно, виправдано, але хай би піднімали і якість обслуговування разом з цінами.
Серпневе підняття цін не останнє. Наступного, кажуть залізничники, потрібно очікувати уже першого жовтня. Між тим підготували для пасажирів і приємний сюрприз. Через масову переорієнтацію туристів із Криму на карпатський напрямок ввели додатковий потяг Київ-Рахів. З третього серпня він курсує по непарних числах через Тернопіль, Заліщики та Коломию.